Я тобі скажу, мені це платье більше подобається. Та якесь таке важке, як я маю в ньому танцювати, якщо я навіть руки не можу підняти. Тільки, знаєш, треба ще якусь кофту наверх накинути, тому що, ну, реально хол. До речі, в мене є одна біла кофта, мені здається, що вона сюди буде пасувати. А, та ні, я хотіла її в тебе взяти. Можна? Ні, а я в чому піду? Ну, Он в тебе ще якесь є якесь. Кофта, йди в ній, а я піду в цій. Ні, я хочу в білій. Ну куди та синя? Та ну я ще одразу хотіла її в тебе взяти. І коли ти мені мала про це сказати? Я забула. Ну погодься, мені вона більше пасує. Та ти і так в моєму взуті, з моєю сумкою, в моєму платі. Ну, і треба доповнити образ. Ну, будь ласка, ні, у мене немає більше нічого схожого. Вибач, але я в ній буду. Добре. Добре, я тоді взагалі нікуди не піду, іди сама. Розкажеш, як там. Та ти чого, не ображайся. Я просто півночі не спала, все думала, що мені одягнути, і я хочу виглядати саме так. Та чого ти стала така вперта? Ну я можу забігти до себе додому, принести тобі щось, може, зі свого. Ну дай мені її. Може досить, я ж сказала, ні. Де моя сумка? То ти нікуди не йдеш. Іду, але без тебе. Із білою, і з білою кофтою. Ну, звичайно, ніби з 2015-го, але ну якщо в тебе нічого більше немає, то піде. Слухай, а можна я цей браслет одягну? Н ні, це мамин. Чому? Бо це мамин. А якщо ти загубиш? Боже, нічого вже не можна! Слухай, я така жадна стала. Тобто з твого на тобі лише сережки, і ти кажеш, що нічого не можна? Тобі все треба по два рази повторювати. Все пока.